За що люблю я Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий, за мову гарну солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдався, в серці завжди батьківщину плекай.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня й нетлінна на протязі значних років, і незалежною ти стала, майбутнє жде тебе значне, на цілий світ вже пролунало слівце віршоване міцне, і мова наша солов'їна завжди лунає у серцях у патріотів України по всім далеким манівцям.
Сонценосна, соборна держава, Україно, колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві, не для скептиків злих, не для зайд волоцюг. Міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг. Може, він хоч тепер не порветься.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, чи на світі є країна, ще миліша за наш край, і в щасливі й злі години ми для неї живемо, на Вкраїні й для Вкраїни будем жити й помремо.
Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила. В Сімферополі і Львові хай лунає рідне слово.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: у нас держава Україна, разом всі, одна сім'я ми, донеччани й полтавчани, харків'яни й вінничани.
І одеські, і волинські, ми діти українські, і бажаємо нам здоров'я Прикарпаття і Подніпров'я, Чернігівщина і Буковина, і вся велика Україна.
Ми разом про спокій мрієм, в Україну разом вірим. Кожен українець знає, буде щастя в нашім краї.
З Днем Соборності, зі святом усіх хочем привітати, побажати дуже щиро перемоги нам всім й миру.
Ми соборні, ми єдині, слава неньці Україні, всім героям нашим слава, бо могутня ми держава.
Тільки разом ми все зможемо, в єдності ми переможемо, принесемо мир Україні, за який боремось нині.
Збулось, нарешті стала ти єдина. Крізь довгі роки тернами пройшла, нескорена віками батьківщина, ти вірний шлях у темряві знайшла.